Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні так само хочу запропонувати вам розібрати три таких блоки: бліц, питання до мене і актуальна тема. Мені цей формат подобається, я кайфую від того, що я не розповідаю щось одне і те саме, а є вибірка і можна його вибирати. Якщо вам не подобається цей формат, пишіть, будь ласка, мені в особисті чи в коментарі, що змінити, як розповідати, тому що мені цікаво і я хочу, щоб вам було цікаво. Отже, поїхали. Бліц запитання. Трошечки питань, три питання. Перше. Чорно-біле чи кольорове? Кольорове однозначно. Минуле чи майбутнє? Майбутнє, тому що немає сенсу чіплятися за минуле, це наш досвід, ми подякували і рухаємось далі. І е, внутрішній спокій чи драйв? Е, внутрішній спокій, хоча всередині такі, знаєте, є емоції, внутрішній драйв, там ще якась історія, ні, внутрішній спокій. Е, далі, питання про мене, питання до мене. Питання, про які я можу розповідати і що я можу розказати. Як ти борешся зі стресом? Оскільки я психолог, я використовую практичні техніки. І я відкриваю вам величезну таємницю, що основною технікою для зняття стресу є дихання. Якщо ми вміємо правильно дихати, ми можемо знизити рівень стресу в будь-якій ситуації. Ви можете зараз проаналізувати своє життя і е, задати собі питання, чи правильно ви дихаєте, чи взагалі ви звертали колись увагу на дихання, чи концентрувалися ви на диханні. Під час тренувань, під час поїздок, під час сильного стресу, землетрусу, вибухів чи якоїсь іншої ситуації, під час пологів, під час, не знаю, будь-якого такого навантаження на вас, морального, психологічного, фізичного, чи звертали ви колись увагу на дихання, як ви дихаєте? Тому що успіх і е, класний такий результат ви можете побачити, якщо ви дійсно навчитеся правильно дихати. Є різні техніки, і коли я стресую, я не можу навіть назвати, не пам'ятаю ситуацію, коли я стресую, я починаю дихати. Є дихання грудиною, є дихання животом, є різні види дихання, є дихання по квадрату. Це одна з найулюбленіших технік, коли ви уявляєте перед собою квадрат, і ви починаєте дихати від одного кута до іншого. Тобто ви робите вдих в цьому куті і видих в іншому куті, вдих в цьому куті і видих в іншому куті. І так, поки вам не стане легше, поки ви не знизите свій рівень стресу.
Знову ж таки, ви робите вдих носом і видихаєте ротом. І з кожним вдихом ви вдихаєте енергію, позитив, якийсь класний такий вайб, і з видихом ви видихаєте негатив. Ця техніка працює. А, якщо ви на емоціях і у вас щось сталося, якась ситуація в житті, чи то ви посварились з кимось, чи то вас хтось на вас нагримав, чи то ситуація на роботі, чи то ситуація в сім'ї з дітьми і так далі. Знайдіть вільний час, знайдіть місце, де ви можете побути сам, сама, подихайте, просто вийдіть на вулицю, подихайте, ні про що не думайте. Пам'ятайте, що усвідомлення – це процес, коли ви концентруєтесь на чомусь одному в моменті, тут і зараз. І якщо ми говоримо на дихання, то ви просто дихаєте. Якщо вам важко дихати і не думати ні про що, у вас виникають різні думки, різні запитання, купа різних справ, дитячих, там, материнських чи бізнесових. Ви зверніть увагу на те, п'ять предметів, які вас оточують, п'ять предметів, які, звуків, які ви чуєте, п'ять запахів, п'ять кольорів. Тобто сфокусуйтеся на цих таких деталях, і потім ви рано чи пізно все одно вернетеся до того, як ви дихаєте. Тому що коли ви будете фокусуватися і шукати ці предмети, ви будете автоматично спокійно дихати. Ця техніка також працює і працювала, коли почалася повномасштабка, і коли у всіх почалося таке підвищене серцебиття. Дихання, заземлення. Заземлення, що це таке? Це коли ви відчуваєте опору під, під собою, коли ви можете стати на ноги там, чи ви сидите на дивані, і ви собі е, е, ментально, е, підсвідомо говорите, що це диван, він м'який, я його відчуваю, мені комфортно, моя дупця сидить на цьому дивані і так далі. Тому я знімаю стрес саме так. Є також класна техніка, коли ми маємо створити якийсь нейронний зв'язок новий в мозку, щоб наш організм заспокоївся і переключився. Це щось незвичайне, несподіване для нашого організму. Ну, наприклад, ви ходите в баню, так, ви ходите, приймаєте такі теплі ванни, і потім ви відразу занурюєтесь у холодну воду, в крижану, і у вас виникає така реакція організму, така захисна. Або це, наприклад, контрастний душ. Так? Ви завжди приймаєте теплий душ, а потім ви відразу моментально включили холодну крижану воду, і у вас організм просто в шоці. Таким чином ви свій організм трошечки переключили, розформували, сфокусувалися на чомусь іншому і створився новий нейронний зв'язок, який вам, вас заспокоїв. Також, що допомагає мені справлятися зі стресом, це розтирання. Є така класна техніка для тілески, коли ми розтираємо ручки, ми розтираємо своє тіло, ми розтираємо шию, голову, ми просто себе тремо і заспокоюємо таким чином і обов'язково обіймаємо, тому що е, хто нас ще може обійняти і зрозуміти, і полюбити, як не ми самі в першу чергу, а вже потім весь світ.
Ось так я справляюсь з стресом, і тому, якщо вам потрібна якась рекомендація чи допомога з допомозі стресом, пишіть, обов'язково поділюся з вами ще іншими техніками і обов'язково пробуйте, тому що подивитись і послухати – це одна історія, а практикувати щодня, так само як і медитації, це інша історія. Задача головна – довести все до автоматизму. Наступне питання, наступне питання. Як ти ставишся до невизначеності? До невизначеності я відношусь спокійно, я її приймаю. В мене, я знаю навіть у багатьох людей, в мене січень місяць був таким періодом невизначеності, і цей період невизначеності був максимально довгим, як ніколи. Такий період у мене був так само в липні минулого року, коли я була вагітна і очікувала народження доньки. Коли оця дата очікування цілий місяць, вона була просто безкінечною, але це окрема історія про е, гормони, про вагітність, про материнство. Але якщо ми говоримо про ось це, оцю невизначеність майбутнього, невизначеність, а що робити, невизначеність в цілях, це говорить трошечки мені про тривожний стан, про якусь депресію. І важливо розібратися, чому виникає такий стан. Які є техніки, що з цим робити, я розповідаю на своєму курсі «Сам собі психолог» і запрошую вас долучитися на цей курс, який буде зовсім скоро. Але, знову ж таки, приділіть увагу собі, проаналізуйте себе, свій стан, які ситуації виникають у вашому житті, яке оточення є у вашому житті, тому що е, потрібно звертати увагу на дуже багато факторів. Ми не можемо сказати, що ось там три цих фактори вони впливають. Ні, впливає дуже багато факторів, і кожна ситуація і людина індивідуальна. Немає чогось стандартного, прописаного для кожного, для всіх. Є щось окремо під кожну людину, індивідуальний підхід, тому що всі люди різні, всі ми відрізняємось один від одного. І а, далі, далі, далі. А, як ти ставишся до критики? Давайте це питання візьму. Я сприймаю критику всю абсолютно, знову ж таки, я її приймаю, адекватно реагую, і та критика, яка мені потрібна, я її приймаю і з нею працюю, наприклад, да, якісь зауваження там від моїх людей, які, якщо я це потребую. Якщо критика йде в мою сторону, і вона не обґрунтована, без фактів, просто тому що людина на емоціях щось відповіла, це так само, як коментарі, які написані просто для, там, для хейту, для ще чогось. Навіщо на них реагувати?
Тому, в принципі, ці питання ось я хотіла розглянути, і також сьогодні поговорити про надзвичайно актуальну тему, про мрії. І як мріяти так, щоб мрії збувалися, як мріяти так, щоб все-таки починало щось відбуватися, а не просто я написала карту бажань, не просто я собі написала щось в блокноті, і на цьому вся ситуація закінчилась. Ну, поїхали. Ми, я пропоную вам, можливо, взяти листок і ручку, блокнот, сісти трошечки так подумати, про, проаналізувати ваше життя. Ви можете написати в інтернеті запит, які є техніки для реалізації всіх мрій. Їх є дуже багато, і є різні вчені, філософи, практики, їх просто не передивитися, але насправді я відкрию вам величезний секрет якоїсь одної техніки, якогось одного золотого правила, типу мрії і мрія збудеться, такого немає. Давайте я вам запропоную на прикладі розглянути, як от можна допомогти собі розібратися в тому, що я хочу, і трошечки попрацювати зі своєю мрією. І ви спробуєте на практиці, чи це працює, чи не працює, а вже потім дасте мені знати, якщо захочете, або для себе зробите висновок, чи це працює, чи не працює. Отже, в першу чергу я хочу, щоб ви зараз, знаєте, так зупинилися і почали аналізувати своє життя, що ви маєте, яке у вас є оточення. І якщо ви мрієте про щось, да, дуже багато людей мріють мати багато грошей, купити машину, квартиру, там, я не знаю, поїхати десь по Європі в кругос... навколосвітню подорож, в круїз... на круїзному лайнері, там, купити телефон, купити PlayStation, купити щось таке для себе, для своєї дитини. Мрії є різні, мрії є по різним категоріям різних видів, але зараз ви зупиніться, проаналізуйте в першу чергу, давайте почнемо з номера один, це ваше оточення. Які люди вас оточують? І починайте задавати собі питання, які трошечки вам допоможуть ем, допомогти з цим і відкриють вам очі на, на багато речей. Е, люди з вашого оточення, вони які? Вони позитивні чи негативні? Не в плані там резус-фактора, а в плані світосприйняття, емоцій, реагування на ситуацію. Вони стресують, вони заздрять, вони пліткують, чи вони радіють, чи вони дякують. От проаналізуйте ваше оточення. Знайдіть питання в інтернеті, які допоможуть вам глибше копнути до цього питання, зробіть собі таку практику самі для себе і проаналізуйте ваше оточення. Тобто розділіть, можливо, ваше оточення на сім'ю, друзів, колег, і от з кожного такого блоку проаналізуйте. Також ви можете копнути ще глибше, і коли ви, наприклад, почнете чи вже пишете щоденник емоцій, ви можете прослідкувати, як те чи інше оточення, та чи інша ситуація впливає на вас.
Чи маєте ви від цього гарний настрій, чи болить у вас голова від цього е, спілкування, чи ви маєте якісь там, я не знаю, соплі хвороби, е, включається психосоматика, коли ви реагуєте, спілкуєтесь з кимось, так, тому що є заздрість, токсичність і так далі. Тобто зробіть таку глибоку, глибокий аналіз самі для себе вашого оточення. Можливо, ви взагалі ні з ким не спілкуєтеся, тому що ви не хочете спілкуватися, ви закриті в собі. Це теж нормальна історія, це теж є момент, коли це, це може бути, коли ви наодинці. Це може бути аналіз відносин з чоловіком, з партнером, з хлопцем, з дівчиною, з дружиною. Тобто візьміть, розділіть своє життя на всі сфери і проаналізуйте ваше оточення. Або глобально, або більш так конкретно, детально. Залежить все від вас. Тому що особисто з мого досвіду, і я впевнена, що є дослідження на цю тему, що оточення на нас впливає однозначно і має більш негативний вплив, так само, як соцмережі, по суті. І ми не завжди маємо час і можливість проаналізувати, зупинитися, подумати, можливо, змінити оточення, так? Можливо, у вас є оточення, яке вас постійно... Ви спілкуєтесь з людьми, які мають кредити, борги, які невдоволені життям, які постійно ниють, які нічого в житті не досягли, а тільки розказують якусь одну ту саму історію, а як в того класно, а як в того класно. Чи це люди, які подорожують і діляться з вами досвідом. Це такий перший крок – аналіз вашого оточення. Другий крок – це аналіз вашого життя. Хоча це має бути перший крок, тому що система цінностей говорить, що ви маєте бути на першому місці, але це такий, давайте позначимо. Другий крок – це аналіз вас, що ви маєте на даний момент. Тобто я маю зараз там сто гривень на карті, я маю машину, я маю квартиру, або я, наприклад, нічого не маю з матеріальних речей, я маю там шкатулочку з золотом, я маю е, вініри, там, да, в що я інвестувала, там, я маю е, класну самооцінку. Ви можете з, зробити аналіз як матеріальних речей, так і психологічних, ментальних речей. Тобто візьміть, проаналізуйте себе, що ось ви маєте, провідчувайте. Тобто я зараз маю що їсти, я маю що вдягти, в мене чисте волосся, я виспався, виспалася, я е, поїла, е, я заправила машину, тому що це теж важливий є момент, е, там, в кого є машина, так, чи я відвідала там е, щось десь кудись поїхала. Тобто візьміть зараз, проаналізуйте своє життя там протягом останнього тижня, можете більше, якщо у вас є на це бажання. Тобто е, зробіть е, такий короткий аналіз того, що у вас є, і позначте самі для себе маленькі успіхи, за що ви можете собі подякувати. Тобто я дякую собі за те, що я е, сьогодні не полінилася і зробила собі макіяж. Я дякую собі за те, що вчора я раніше встала там, і зробила там ту якусь там справу, там, зібрала речі, попрала, там, я не знаю. Я дякую собі за те, що я зустрівся з партнером і ми домовилися про зустріч. Я дякую собі сьогодні, що я не запізнився. Візьміть всі ваші такі маленькі е, роботи і е, проаналізуйте маленькі ваші досягнення і зробіть собі е, практику вдячності, подякуйте за те, що ви собі це зробили. Е, тепер е, наступний момент, наступний крок. Е, я хочу, щоб ви, коли мрієте, ми беремо зараз, давайте загальну мрію, або, наприклад, мрія, ну, давайте для прикладу, це я хочу купити своє житло. Я хочу купити свою квартиру чи дім. Ось беремо е, найпоширеніше, найпоширенішу мрію. Я хочу багато грошей, але це така е, без деталей мрія. Я хочу купити власний дім, або я хочу мати власний дім, або я маю власний дім. Ось беремо цю мрію за приклад. І починаємо навколо цієї мрії ось робити аналіз. Спочатку оточення, потім себе, що я зараз маю, і навколо цього дому ми ходимо. Наступний крок, наступний важливий момент, ми маємо зрозуміти а, а, візуалізацію. А, підключити візуалізацію і зрозуміти, який дім я хочу. Тобто закриваємо очі, робимо глибокий вдих, починаємо представляти собі цей дім, який він має бути. Тобто ви маєте малювати його в своїй уяві, який він має бути за кольором, за там, параметрами, за яким ремонтом, який має бути ландшафт, який має бути проект, на якому поверсі. Тобто ви маєте максимально включити візуалізацію в своїй уяві і далі походити по цьому будиночку, відчути там запах, світло. Включається дуже сильно уява і е, таким чином працює візуалізація. Наступний крок, який е, теж вам може допомогти з реалізацією мрії, ось ви походили по цьому дому, ви, ви його візуалізували, ви його представили, е, робіть цю практику частіше кожного дня, і е, ви таким чином програмуєте сигнали Всесвіт для того, що ви дозволяєте собі бути в цьому домі, ви дозволяєте собі відчувати його, і вам приємно. Ви кожну свою емоцію маєте усвідомлювати і її називати. Тобто я відчуваю спокій, я відчуваю щастя, я відчуваю благодать в цьому домі, я відчуваю себе більш впевненим, щасливою і так далі. Наступний такий крок – це теж якби обходимо цю мрію, вона по центру, ми працюємо по цим блокам. Наступний такий блок – це чия це мрія. Давайте теж глибинно покопаємось і задамо собі питання, чия це мрія. Це мрія моя, чи це нав'язана мрія моїми батьками, моїм чоловіком, чи моєю дружиною? Я дійсно цього хочу? Чи це не моє бажання?
А, і подумайте так сильно, самі собі дайте відповідь на запитання, порефлексуйте на цю тему, тому що дуже часто буває момент, коли хтось щось купує, і ми просто хочемо скопіювати чиюсь мрію, а насправді це не наша мрія, не наше бажання. Бо так модно, так класно, так хтось зробив, і я теж так хочу. Наприклад, да, хочу віллу, бо в неї там класно, багато класних можливостей, багато класних тусовок, я теж таку хочу, але насправді це не моє бажання, а бажання моєї подруги, а просто я на себе його приміряла. А, ось, і дуже часто мрія буває нав'язливою, коли, знову ж таки, ми бачимо якусь картинку в інтернеті, батьки нам щось нав'язують, а давай то, а давай се, а давай то, а давай зроби, тому що я в своєму житті не зробив. Тому тут задати собі питання, чи це дійсно моя мрія. Бо, може, ви хочете будинок, точніше, ви думаєте, що ви хочете будинок, а ви насправді хочете квартиру чи якісь апартаменти, і будинок – це взагалі не те, що ви хочете. Хоча десь на поверхні ви це собі уявляєте, а підсвідомість вам говорить інше, що це не ваша мрія. І е, е, такий момент стосовно е, потреб. Тобто ми обійшли цю мрію з різних боків, подивилися там наші всі блоки, і е, далі зверніть увагу, будь ласка, на потребу. Дайте відповідь на запитання, яку з потреб закриє ваша мрія. Про що це? Це не потреба в, там, в сприйнятті, це потреба в е, реалізації, в сприйнятті, в, як, як пояснити, це потреба в чому? Що саме, яку біль ваша потреба закриє? Ну, наприклад, маючи будинок, я зможу почуватися більш спокійно, більш комфортно, тому що я матиму своє власне місце, де я можу реалізувати свої задачі, робити свої справи, де я буду почуватися господарем, я буду почуватися, що це дійсно моє, я не знаю, якісь інші моменти. Наприклад, інший приклад, це коли я хочу машину, це не потреба в'їздити там чи в комфортному задоволенні потреби їздити, це потреба в тому, що я вільний, я е, не залежу від там когось, чогось, я маю, я формую свій власний простір, графік, і я почуваюся максимально комфортно, тому що це моє комфортне середовище і моє комфортне місце, тому що я розслабляюсь за кермом, я наповнююсь енергією. Тобто думайте більше про те, який буде ментальний, психологічний стан у вас, і знову ж таки, яка це буде емоція. Тобто я буду спокійним, я буду радісним, я буду зосередженим, я буду успішною там, чи ще якоюсь по характеристикам. Тобто, знову ж таки, вертаємось до нашого дому. Я от хочу дім, Я маю дім, тому що одна з технік, знову ж таки, це мрія має бути в теперішньому часі. Коли включається візуалізація, ми не, ми не маємо говорити «я хочу дім, я мрію про дім», ми маємо чітко проговорювати «я маю дім», я маю машину, я їжджу за кермом. Тобто якась така формула, я все, все в теперішньому часі, наче вже це все у вас є. Чи це працює? Так, це працює, особливо, що стосується матеріальних речей. Якщо ми говоримо про гроші, не завжди ця техніка працює, тому що більшість людей собі просто забороняють мати кошти. А е, коли, наприклад, я роблю практику з клієнтами, я кажу, уявіть собі, що вам прийшло на рахунок тисячу доларів, яка ваша реакція? І людина відразу паніка, о Боже, що я кому зробив, я точно маю ці гроші віддати, і що це взагалі за новини, коли мені мають прийти просто так гроші, за що, я ж нічого не зробив, або навпаки, я собі не дозволяю ці гроші мати. Або навпаки, кейс, коли в мене є клієнт, і ми розбираємо, уяви собі, що ось в тебе є в портфелі тисячу, мільйон доларів, а що ти з ними зробиш? І в людини відразу включається ступор, тому що вона собі має обмежуючі якісь ліміти, там п'ятсот тисяч доларів, сімсот тисяч доларів, а більше собі не дозволяє просто мати, тому що є обмежуюча установка. Тому тут теж е, така якби рекомендація звертати увагу на афірмації та обмежуючі установки, і замість того, щоб казати «ой, ні, я не можу так зробити», думати «а якби я міг це зробити, то було б як?» Чи «а що я, а що я втрачу, коли я це зроблю?» Е, також зверніть увагу на афірмації. І повертаючись до цього дому, про який ми говоримо, е, ми його оцінюємо з різних боків, ми на нього дивимося, е, ми попрацювали з тим, що ми це все діло записали, зафіксували, проаналізували, і можемо далі підключити систему SMART, яка теж допомагає в реалізації цілей, це написати, який це, яка це ціль виміряна, в яких одиницях, скільки вона коштує, яка площа, яка квадратура, за, за який період часу я цю мрію маю здобути і купити цей, цей будинок. Тобто цю систему SMART, я думаю, що ви знаєте і чуєте, ви можете про неї також прочитати, але я зараз фокусую вашу увагу не на тих фінансових інструментах, які є доступні в інтернеті, а на вашому психологічному стані. Ви маєте бути готові цю мрію собі дозволити, ви маєте готові якби працювати з собою, мати емоційно стабільний стан для того, щоб ця мрія до вас прийшла. Це один з таких величезних кроків для того, щоб мрія почала здійснюватися. І наступний, другий такий величезний рівень – це почати щось робити, тому що ми можемо пропрацювати над собою, ми можемо там включати візуалізацію, слухати медитації, проаналізувати все наше оточення, змінити його, почати щось записувати, але на цьому все закінчиться, і ми сядемо просто на дивані І починаємо чекати. Ну що ж, ну коли ж? Я ж все зробила, я ж все написав, я ж зробив карту бажань, там, я не знаю, всім подзвонив, все зробив і сижу, чекаю. Ми починаємо жити, продовжуємо жити життя, ми не зациклюємось на тому, що а коли ж? Тому що пам'ятайте, що мрія, вона теперішня, і якщо ви адаптуєте свою органі-, свій організм, свою психіку до того, що ви це маєте, повірте, Всесвіт вам дасть якусь можливість, і ви це будете мати. Чи то ви виграєте лотерею, чи то прийде щось у спадок, чи то ви просто хтось вам подзвонить, запропонує роботу вашої мрії, чи просто у вас якась ситуація вирішиться, якщо ви цього хочете. Є е, така, такий момент, я дуже сильно е, вірю в долю, вірю в знаки, і е, віра дуже велика і потужна сила. Якщо ви вірите в щось, воно обов'язково збудеться. Якщо ви не вірите в те, що ви мрієте, не хочете цього, ви починаєте якось так до цього відноситись, ай, значить, воно не здійсниться, значить, не сильно ви цього й бажаєте, не сильно ви хочете цей дім. Тому, якщо так підсумувати, я наговорила дуже багато інформації, спробуйте розібратися, по, по крокам зробити цю техніку, проаналізувати себе, проаналізувати своє оточення, повізуалізувати, зрозуміти, це ваша мрія чи не ваша мрія, записати конкретні виміряні параметри цієї мрії і далі дозволити собі мати цю мрію. Тож, підсумовуючи дане відео, я хочу сказати, що іноді причина вашої мрії, її недосягнення криється значно глибше, ніж ви думаєте, вона ніколи не лежить на поверхні. І якщо ви почнете глибше копатися в собі, пізнавати себе, то мрія обов'язково здійсниться. І запам'ятайте просто такий момент, що якщо ви почнете вивчати, яку потребу може ваша мрія закрити, наприклад, дуже часто в дитинстві нам не вистачало обіймів, любові, ми хочемо зараз, і це проявляється через то, те, що ми хочемо бути визнаними, те, що ми прагнемо визнання, грошей. А все дуже просто, варто почати себе любити, і тоді мрія обов'язково здійсниться. Дякую вам за час, дякую за те, що ви зі мною, те, що ви дивитесь це відео. Пишіть, будь ласка, ваші інсайти, коментарі з цього приводу і обов'язково пробуйте проаналізувати своє життя і зробити цю техніку на практиці.